Солдати світла, воїни добра, вклоняємось в пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати. Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі у світі мужні вояки, ви наша гордість. Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Не сходило вранці сонечко, щось стукало у віконечко.
12:00 обед, 13:00 взятие Киева.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
Вони давали нам 2 дні. Вони розраховували на бліцкриг. Вони ставили нам умови і лякали чи не найпотужнішою армією в світі. Та ми зламали їхні плани. Бліцкриг провалився. Україна стоїть. Тому що найсильніша в світі армія – це армія, яка захищає свою землю і свій народ. Наша українська армія. Тримаймо стрій.
До родини закликаю.
Все буде Україна!